Заміну теплової мережі проводять і від вулиці Островського до вулиці Кармалюка. Тут міняють 860 метрів труби. На сьогодні виконали 30% робіт. Завершити їх планують до 20 вересня.
Ці технології дозволяють застосовувати безканальну прокладку, і, відповідно, це приводить до загальної економії коштів і, відповідно, темпу виконання робіт. В даний момент при загальній довжині мережі 860 метрів, значить, близько значить, 30% вже проложено і готово під засипку, значить, і проведена повністю вже розкопка по тій дільниці по вулиці Островського. Це земляні роботи, де працює, соответственно, відповідна техніка, ескаватори і, відповідно, люди, які проводять зачистку, підсипку, де прокладання теплових мереж. Ці труби забезпечені аварійною сигналізацією витоків, тобто вони нам можуть показати, в якому місці виникла порив даної теплової мережі, і, відповідно, ми зразу не шукаємо на, скажімо так, на обум. Іде два провода, так? І в місці витоку, значить, утворюється електричний контакт, і, соответственно, сигнал по цьому проводу йде на відповідний прилад. І на цьому приладі проводиться фіксація, воно показує з точністю до там 3-5 метрів місце витоку. Попередньо ізольована труба від звичайної відрізняється слідуючим. Значить, в неї є оболонка захисна, оця чорного кольору, значить, і <clears throat> під цією оболонкою знаходиться наповнювач пеноуретан, піна, яка дозволяє не виконувати, відповідно, робіт додаткових по ізоляції мінватою, що приводить як до економії коштів, так і до більш економії часу при монтажі цих мереж. Надівається муфта і заливається такою ж піною, як і основна труба. І після цього, соответственно, вже монтаж мережі можна вважати закінченим. Після цього виконується, значить, засипка її і благоустрій, відновлення асфальтобетонного покриття, плитки і так далі, і зелених зон.
Замість цієї ділянки, яку ремонтують, працює резервна, яка проходить з вулиці Київської по Першотравневу, щоб мешканці центру міста мали змогу користуватися гарячою водою та теплом. Ірина Корч, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.